Привіт, мої розумнички! Сьогодні у нас цікава подорож у країну фігур. А щоб туди потрапити, треба прокинутись і розім'ятись. Повторюйте рухи за мною. Коло, коло, ми крутимось, як м'ячики, квадрат рівненько станемо, мов будиночки. Трикутничок підняли ручки догори, мов дах. Сонечко посміхнулись і показали промінчики. Молодці, тепер ми готові до пригоди. Ми сьогодні пограємо в гру «Назви форму». Я скажу предмет, а ви називаєте, якої він форми. Печиво квадратне, тарілка кругла, сонечко кругле, вікно квадратне, ялинка трикутна. Чудово! А зараз дізнаємось більше про трикутник. Подивіться, малята, це трикутник, у нього три сторони і три кути. Покажіть пальчиком. Один, два, три. Сторони три, три кути. Познайомтесь з ними ви. Це трикутник, що за дива перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. А тепер пригадаємо, що схоже на трикутник. Слухаємо історію про песика Лапчика. У песика Лапчика є друзі – кішечка, зайчик і їжачок. Та його будка стала затісною. Він вирішив, побудує будиночки для друзів. Хочете допомогти Лапчику? Зробимо будиночок для друзів песика. У будиночка має бути дах, це трикутник. Візьміть кольоровий папір, ножиці або вирізані фігурки. Ось у мене будиночок для зайчика, дах трикутний, стіни квадратні. А в тебе, певно, вийшов ще гарніший. А тепер підемо в гості до наших друзів. Тук-тук-тук-тук, хто вдома? А ви відповідаєте: ой, привіт, кішечко, як гарно ти живеш у своєму трикутному будиночку. Молодці, малята! Сьогодні ми навчилися розпізнавати трикутник, будувати будиночки і допомогли песику Лапчику. Помахайте мені ручками. До нової зустрічі у країні фігур!